А ви знали, всього за 30 кілометрів від Києва є дуже цілюще джерело. І знаходиться воно, дивіться, в якій прекрасній місцевості. Я зараз вам розкажу легенду. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опт і поштучно, тому бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення Солнышко Юлі. І мед карпатський 250 гривень. Легенда говорить про те, що одного разу бабуся неходяча, були в неї хворі ножки, і вона прийшла на це місце і копала ручками, і викопала криницю. І ну, джерело докопалось. Ну, тут низина, дуже близько водичка, там воно річечка. І це цілюще джерело її зцілило, і вона стала ходити ножками. І зараз тут сільська громада зробила таку ось красоту, криничечку. Тут ось можна натиснути на кнопочку і просто біжить водичка. Дивіться, бачите? А, ми перекриваємо, бо, ну, типа світ можуть відключатися, то перекривається потрібно. А ось такі діла. І тут є хрест, тут служби проходять. Бачите, від церкви. І така красота, і цілюща, оздоровча водичка. Люди приходять тут, беруть водичку і дякують Богу за те, що є цілебна водичка. Знали ви про це чи ні? Напишіть. Дивіться, яка тут красота. Калина.